Ще одним способом легалізації є подача на притулок. Багато хто з вас приїхали в Америку, тому що бояться за своє життя і вам небезпечно повертатися в Україну. Саме такі особи, котрі пережили в Україні, скажімо, тортури, насильство, бояться з якихось причин повертатися назад в Україну, мають право і кваліфікуються для подачі на притулок. Звичайно, що кожного справа є індивідуальна і в загальному війна не є причиною для отримання притулку. Але якщо ви вважаєте, що саме ваша справа кваліфікується на подачу на притулок, ви переживаєте за своє життя, здоров'я, це було в минулому чи в майбутньому ви переживаєте за життя своєї сім'ї і особисте, ви маєте право подачі на притулок. Використайте цей шанс, тому що такий шанс видається лише один раз в перший рік. Тобто, якщо ви протягом першого року не подаєте на притулок, ви втрачаєте цю можливість.